Привіт! Мета цього відео – зробити щось на кшталт бортового журналу сучасного веб-дизайну з своїми власними спостереженнями і замітками. Мова піде про постмінімалізм. Цей термін я придумав сам і поясню, чому саме пост і чому саме мінімалізм. Уявімо такий трикутник стилів між бруталізмом, мінімалізмом і комерційним стилем, ну, так званим умовним комерційним стилем. І розберемо риси кожного з них. Отже, наївний корпоративний стиль, він, перше, що про нього варто сказати, що він не зубатий. Він не зубатий, він безхарактерний, візуал його не запам'ятовується, стандартні кольори, суперстандартні шрифти, стандартні візуальні паттерни, паттерни користувацького досвіду, скопійовані з таких самих сайтів. Окремо треба зауважити на зображення людей на таких сайтах. Це стандартні посмішки з претензією на емоційність. Але такі сайти легко тиражувати, їх можна багато випускати, багато їх робити і досить швидко робити. Але в них є така трагедія, вони не запам'ятовуються. По бруталізму. В веб-дизайні бруталізм наслідує естетику перших взагалі цифрових або перших оцифрованих продуктів. Це, якщо ми згадаємо перші сайти, це сині лінки, фіолетові вже використані лінки, малювання символами іноді зустрічається, необроблені фотографії, іноді ефекти ніби оцифрованої VHS-плівки або плівки фотографічної. Іноді зустрічаються малюнки, зроблені ніби мишкою в редакторі Paint. Часто в бруталізмі ігнорується візуальна ієрархія, майже завжди, а також ігноруються якісь базові UX-ові правила. Це, що варто знати про бруталізм. Що стосується мінімалізму, це найбільш влучною фразою, якою можна характеризувати мінімалізм, це як у Apple. Велика кількість white space, шрифти переважно без засічок, знову ж таки, дуже велика кількість вільного простору навколо, Можна сказати сміливо, що мінімалістичні сайти, вони дихають. І дихають, причому в повні груди. Також характерною ознакою являються відретушовані зображення або навіть 3D-рендери. І така візуальна чистота, навіть стерильність якась лікарняна. От. І, відповідно, наш постмінімалізм, він зробив крок якби від мінімалізму. Це мінімалізм, який зробив крок в сторону бруталізму, в сторону якоїсь непередбачуваності, але при цьому він зберіг оцю якусь зрозумілість свою мінімалістичну. І тепер перейдемо до безпосередньо рис постмінімалізму. Отже, першою характерною рисою постмінімалізму є шрифти з характерною візуальною деталькою. Це або окремі символи, конструкція яких відрізняється від загальноприйнятих якихось норм, або від якихось популярних норм. Також це можуть бути деталі, пов'язані з розрізами-компенсаторами. Вони дуже, дуже часто зустрічаються, прям гіперболізовані, яскраво виражені. Це можуть бути лігатури, коли одна буква з'єднана з іншою сусідньою. Що ще? Незбалансовані прописні, якісь експериментальні трохи форми літер, іноді деякі літери вставляють ніби курсивом і так далі. Тобто це якийсь шрифт, який, на відміну від мінімалістичних шрифтів, він має якусь візуальну особливість і дуже яскраву особливість, яку можна потім перевикористовувати і як частину взагалі айдентики вашого продукту. Друге, на що б я звернув увагу, це центральна композиція, коли всі елементи розміщені по центру екрану. Це стосується написів, окремих фотографій. Я думаю, тут ноги ростуть з функціоналу сайт-білдерів і розповсюдженості таких блоків взагалі в цілому. Третій момент – це графічні елементи. І тут ми знову звертаємось до сайт-білдерів, бо, як правило, в сучасних конструкторах сайтів є блоки, які можна кастомізувати, і в тому числі там є досить примітивні графічні редактори, завдяки яким можна малювати прості примітивні фігури, такі як квадрат або еліпс, і з ними трошки гратися, тобто дублювати, наприклад, прямокутник, створювати копії його, обертати навколо власного центру і утворювати такі свого роду квіточки, які б так чи інакше доповнювали б візуал, і так вони і стали майже символом цього візуального стилю, постмінімалізму я маю на увазі. Четвертий момент – це фрейминг фотографій. Дуже часто фотографії вписуються не в звичні квадрати, круги або прямокутники з кутами 90 градусів, а в якісь більш цікаві за формою фігури. Тобто це або прямокутник з якимись дуже скругленими кутами, або еліпси, або взагалі якась комплексна фігура, створена з декількох прямокутників або кіл, що завгодно. Наступна риса пов'язана з розділенням сутностей на веб-сторінці, і я її назвав Blueprint Legacy, бо саме з звичайних фізичних креслень можна взяти і перенести в веб оцю тягу розділяти. Ну, це вірніше, не тяга, це стандарт певний таких от креслярських документів, а саме розділяти ту чи іншу сутність завдяки лініям, бордерам, і, власне, ми їх часто, часто бачимо в постмінімалізмі. Що стосується кольорів, тут важко виділити якесь конкретне правило, але я спостерігаю деякий відхід від стандартних загальноприйнятих корпоративних кольорів, типу там синього, на користь або більш матових, не сильно насичених, або навпаки дуже насичених кольорів, які притаманні скоріше бруталізму. Що стосується UX, то в постмінімалізмі є такий розрахунок на те, що у користувача вже доволі багато користувацького досвіду, і іноді спостерігається невелике, але ігнорування базовими якимись UX-овими правилами по типу тримати навігацію разом, тобто вона може бути трошки розділена, або деякі тригери на сайті мікроінтерактивні можуть візуально відрізнятись від якихось загально прийнятих норм. Тобто постмінімалізм дуже залежить від цільової аудиторії, яка буде, ну, користуватися цими сайтами. І останнє, про що я хотів сказати, це стосується фотографій. В постмінімалізмі притаманна така чистота, відретушованість, але вона не така категорична, як, наприклад, в мінімалізмі з такою звенящою різкістю, відретушованістю і наближенню до 3D-рендерів. Тим не менш, всі поверхні на фотографіях, вони, як правило, досить гладкі, відретушовані, але не глибоко, і це теж можна виділити як окрему таку характеристику рису постмінімалізму. І так, резюме. Отже, постмінімалізм характеризується шрифтами з ярко вираженою деталькою, з якимось яскравим елементом, шрифтом, який буде запам'ятовуватись. Друге, це центральна композиція. Також, що стосується композиції, я б додав, що постмінімалізм рідко використовує трьохколоночну сітку. Тобто це, як правило, або одна колонка, або максимум дві. Що стосується графічних елементів, це складені з простих фігур елементи, як правило, вони схожі на квіточки. Це от яскравий приклад, яскрава риса постмінімалізму, власне. Наступний елемент – це фреймінг фотографій, тобто форма, в яку вкладена фотографія, вона якась не круг, не квадрат, не звичайний прямокутник, а якась теж більш складна конструкція. Наступний прийом – це розділення елементів завдяки бордерам, який я назвав Blueprint Legacy, бо він прийшов, на мою думку, із креслень. Що стосується кольорів, це або дуже насичені, або зовсім не насичені такі пастельні м'якенькі кольори. Іноді зустрічається ігнорування базовими UX-овими правилами, але в незначній кількості. І також відмітимо чистоту поверхонь, які зображені на знімках. На цьому все. Дякую за увагу, дякую, що додивились це відео до кінця. Це були мої нотатки стосовно сучасного веб-дизайну. Сподіваюсь, для когось вони можуть бути корисними. Ще раз дякую за увагу. Па-па.